Всім добрий день, мене звати Олександр, я експерт команди Energy триста шістдесят п'ять, і сьогодні я вам розповім про процедуру зміни електропостачальника. А, Якщо споживач виявив бажання змінити постачальника, то обов'язково потрібно пройти певну процедуру з приходом нового ринку електричної енергії. Перше – це скласти та відправити листа на зміну постачальника своєму поточному постачальнику за двадцять один календарний день до дати переходу на нового постачальника. Е, Заяву листа потрібно відправити або в електронному вигляді, а також продублювати оригіналом. Далі необхідно підписати певні додатки з новим електропостачальником, в які входить заява приєднання, комерційна пропозиція або додаток номер два, або договір, де прописані абсолютно всі умови співпраці, а також, е, додаток номер три або, е, прогнозовані ліміти споживання на рік. Обмінятися скан-копіями, а також оригіналами, і після цього вже новий електропостачальник повністю проводить зміну, е, зв'яжуючись або з О С Р оператором систем розподілу, а також, е, проводить зміну через електронну платформу DataHub. І після цього інформує споживача про всі, е, етапи переходу. Е, Зміна постачальника може відбутися, е, при умові, якщо немає заборгованості перед поточним постачальником, або у споживача і, е, поточного постачальника не прописані, е, певні обмеження в договорі, з яким обов'язково потрібно ознайомитися. Е, Підписуйтеся на наш канал та звертайтеся за більш детальною інформацією за контактами нижче. Всім гарного дня!